Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні четвер, двадцять третє березня. У студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні: Леонід, Віктор, Денис, Анастасія, Василина, Галина. Талісманом людини, народженої двадцять третього березня, є чароїт. Здавна цей мінерал називали каменем філософів за його глибокий фіолетовий колір. Вірили, що чароїт здатний відштовхувати весь негатив і допомагає розвинути інтуїцію. Народний календар. двадцять третього березня в церковному календарі День пам'яті святої Василини Коринфської, яка прийняла мученицьку смерть за віру в Бога дев'ятирічною дівчинкою. А ще двадцять третього березня відзначається День пам'яті мученика Кіндрата або Кідрата. У давнину була приказка, що у цей день туман з'їдає сніг, тобто вказує на прихід тепла. Туман також вказував на теплу середину травня, а іній – на дощовий день на Ісака Змійовика дванадцятого червня. А ще двадцять третього березня буває перша у новому році гроза. Рибаки у цей день звертали увагу на весняні струмки. Якщо вони біжать у лунку, то буде добре ловитися плотва. Що не можна робити цього дня? Не варто робити будь-які великі покупки, тому що вони ні до чого доброго не приведуть. Не рекомендовано цього дня медичні втручання. Не лихословте, не лайтеся і не сваріться. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Якщо на небі сині хмари, погода буде дощовою і теплою. двадцять третього березня гроза, то чекайте на врожайний рік. Похмурий день віщує гарний урожай льону. Холодний вітер означає, що зима ще протримається довго. В народі святу Василину називали повелителькою весняних вод. Вважалося, що саме вона знає, як навесні уникати паводків. Тому селяни часто молилися святій, коли потрібно було уникнути великої весняної води. Цей день також вважається ідеальним для медитацій та самоаналізу.
За останні сто тридцять років двадцять третього березня максимальна температура повітря складала п'ятнадцять цілих дві десятих градуса Цельсія у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Мінімальна ж складала мінус дев'ятнадцять градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о п'ятій годині сорок одній хвилині, а зайде за горизонт о вісімнадцятій годині сім хвилин. Це був народний календар.
Сльози, сльози першою росою повернусь додому. Я обов'язково у батьківській хаті яскравіші зорі вчила мене мати, співала колискову. Із маленького стульчика рано виростає велика сцена, і весь зал пульсує з тобою, і ти віддаєш всього себе. В небо летить гілля, перший подих як подив, початок іде від нуля, не забувай, хто ти. Не забувай, хто ти, не забувай, до ти. Серця відкриті брами, я так давно, я так давно не бачив мами. Сльози першою росою повернусь додому. Я обов'язково у батьківській хаті яскравіші зорі вчила мене мати, співала колискову.
двадцять третього березня в Україні і світі святкують Всесвітній день метеоролога. Свято заснували на честь створення Всесвітньої метеорологічної організації тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Вона є спеціалізованою установою Організації Об'єднаних Націй. Народження сучасної метеорології відбулося ще в епоху просвітництва, разом з чисельними відкриттями у природних науках. У тисяча шістсот сорок третьому році учнем Галілея Торрічеллі було створено перший барометр. тисяча сімсот двадцять четвертого року Габріель Фаренгейт представив свою температурну шкалу, а тисяча сімсот сорок другого року з'явилася і шкала Андерса Цельсія. Розвиток метеорології продовжився у двадцятому столітті. Завдяки появі радіо можна було вже транслювати прогноз погоди для населення, а з розвитком телеметрії відомості стали передаватися практично миттєво. Сучасні метеорологи за допомогою цифрових технологій можуть не просто прогнозувати погоду, але й передбачати її зміни в цілих погодних системах.
В США двадцять третього березня святкують День цуценят – позитивне і добре національне свято, яке утворилося дві тисячі шостого року. А ще двадцять третього березня – День красивого погляду або День фахівця по роботі з бровами і віями. Це професійне свято є гарним приводом привітати своїх фахівців, яким ви довіряєте роботу над вдосконаленням свого обличчя. Новини. Днями в Коропську громаду надійшла допомога від філії компанії «Людина в біді». Нещодавно ми повідомляли, що в Коропську громаду надійшла допомога від філії компанії «Людина в біді», а саме підгузники для дорослих, розміри М, Л, Ікс Ель, набори для людей із особливими потребами, сімейні та індивідуальні набори. Благодійником визначено категорії отримувачів. Це особи з інвалідністю першої групи, діти з інвалідністю, самотні літні люди, особи під опікою соціальних працівників, підопічні відділення соціальної допомоги вдома територіального центру. двадцять другого березня було проведено засідання гуманітарного штабу, на якому було вирішено питання розподілу цієї допомоги. Вона буде розподілена між мешканцями старостинських округів та жителями Коропа, які відносяться до зазначених вище категорій та її першочергово потребують. Розпорядженням селищного голови створено виїзні бригади для проведення обстеження житлово-побутових умов та визначення потреб особи. Після обстеження потребуючим буде наданий відповідний набір та підгузники за потребою. За інформацією звертайтеся до відділу соціального захисту населення селищної ради за телефоном нуль сорок шість п'ятдесят шість два шістнадцять шістнадцять, нуль сорок шість п'ятдесят шість два шістнадцять шістнадцять. Інформацію взято з офіційного сайту Коропської громади Коропська громада крапка гов крапка ю а. Підписаний меморандум між Коропською селищною радою та підрозділом Товариства Червоного Хреста. Днями Володимир Куніцин та Таїсія Онопка підписали меморандум про співпрацю між відокремленим підрозділом Чернігівської обласної організації Товариства Червоного Хреста в селищі міського типу Короп та Коропською селищною радою. Таким чином, документально була закріплена тісна співпраця Товариства Червоного Хреста та селищної ради, що існує давно, не на папері, а в житті, на виду. Так, прийнята та діє селищна програма фінансової підтримки діяльності підрозділу Товариства Червоного Хреста. Селищна рада надала допомогу в ремонті нового приміщення для підрозділу, підключення каналізації, водопостачання, електроенергії. На різних етапах до робіт долучалося комунальне підприємство «Благоустрій». У використання підрозділу наданий генератор на випадок відключення електроенергії. Мета підписаного меморандуму Це підтвердження готовності співпрацювати у реалізації спільних проєктів, співпраця у сфері реагування на надзвичайні ситуації та допомоги населенню. Соціальна рубрика. Державна служба з питань праці інформує. Інформацію надано Сергієм Пильником, головним державним інспектором відділу з питань безпеки праці управління інспекційної діяльності у Чернігівській області Центрального міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. На тлі війни, бомбардувань, численних жертв та страждань питання безпеки і здоров'я людей набувають ще більшої уваги. У цей важкий час підприємства та установи продовжують забезпечувати належну життєдіяльність, зміцнюючи тили країни, незважаючи на велику кількість нових, в тому числі смертельно небезпечних ризиків, що призводять до погіршення умов праці в усіх галузях економіки. Відповідно до діючого законодавства України, до обов'язків роботодавця входить створення безпечних умов праці для працівників, зокрема, проведення аналізу робочих місць, виявлення усіх небезпечних факторів, які впливають на здоров'я людини під час трудової діяльності, проведення відповідних інструктажів з питань охорони праці тощо. Водночас в умовах воєнного стану роботодавцям подекуди самим доводиться приймати рішення щодо вжиття заходів для захисту своїх працівників. Насамперед, керівники мають дбати про те, як організувати роботу так, щоб у працівників була можливість швидко перейти у безпечне місце, отримати медичну допомогу. Якщо проведення польових робіт передбачається на ділянках, де напередодні проходили бойові дії, то роботодавцям спільно з представниками органів Державної служби надзвичайних ситуацій необхідно організувати перевірку цих сільськогосподарських угідь та прилеглих до них територій у під'їзних шляхів на предмет наявності снарядів та інших вибухових предметів та пристроїв, організувати проведення позапланових інструктажів з питань охорони праці працівників щодо проведення польових робіт в умовах воєнного стану. У разі початку бойових дій, в тому числі артилерійських обстрілів чи бомбардувань, організувати негайне оповіщення працівників, задіяних на виконанні польових робіт, та машиністів тракторних бригад сигналами «Повітряна тривога», «Відбій повітряної тривоги», організувати проведення робіт виключно у денний час і в умовах доброї видимості. Необхідно забезпечити працівників відповідними засобами індивідуального та колективного захисту. Використання несправної автотракторної техніки необхідно заборонити, організовувати переміщення працівників до та з місця проведення робіт по заздалегідь розроблених безпечних маршрутах і ні в якому разі від них не відхилятися. Під час військових дій ігнорування елементарних правил безпеки на робочих місцях може призвести до невиправданих жертв та травмувань, тому слід не нехтувати правилами поведінки у надзвичайних ситуаціях. Дбайте про свою безпеку та безпеку своїх працівників. Інформує Сергій Пильник, головний державний інспектор відділу з питань безпеки праці управління інспекційної діяльності у Чернігівській області Центрального міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Це була соціальна рубрика. Короп ФМ рекомендує. Сьогодні Короп ФМ рекомендує до сімейного перегляду новий український мультиплікаційний фільм «Мавка. Лісова пісня», який нещодавно вийшов у кінотеатрах. Український три де мультфільм за мотивами драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня» та образів народної міфології. Прем'єра відбулася другого березня дві тисячі двадцять третього року. Фільм описує стосунки духів лісу та людей. Головна героїня з числа лісових жителів. Це добра і наївна мавка, що пробуджується навесні, аби розбудити решту духів. Музикант Лукаш, щоб врятувати свого хворого дядька Лева, вирушає до таємничого та забороненого лісу, щоб знайти дерево життя за пропозицією жорстокої килини. Насправді ж килина хоче скористатися живильною силою дерева для отримання вічної молодості. Мавка захоплюється музичним талантом Лукаша, і між ними виникають почуття. У мультфільмі немає деяких персонажів оригінального твору Лесі Українки, таких як мати Лукаша, Перелесник, Потерчата. Натомість у ньому є такі нові персонажі, як Жабокиць, Квусь, Лісовик Гук, песик Лукаша Шусть, Рисеня та безліч інших лісових істот. Це була рубрика «Короп ФМ рекомендує». Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість Короп ФМ. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.